Доброго дня, шановні земляки. Ми у Віктора Миколайовича Коваленка. Тема розмови – поїздка в Золочів. Той інший Золочів на Львівщині, який живе мирним життям, де ви були нещодавно. Що найголовніше із поїздки було досягнуто?
Ну, по-перше, у двадцять другому році ми отримали від перших, це від золочівців допомогу. Я пам'ятаю той час, коли практично кожного місяця вони продукти харчування, і воду нам давали, і медикаменти надавали. У двадцять другому році медикаменти надавали. Тобто вони протягнули руку допомоги одні з перших. Дуже важлива поїздка. Ми знаємо практично все керівництво, знайомі. Але ми вирішили з Ігорем Михайловичем, коли підписували угоду, щоб ця угода не просто була як папірець там під пилюкою лежав на полці, але щоб відпрацювати план виконання угоди і е, ті напрями, які нам на сьогоднішній день і в подальшому дуже важливі будуть. Перше, це медицина, допомога, і вже є домовленість про те, що будуть направлені ті чи інші ліки, особливо і в тому числі для військових, і для цивільних. Це перше. Друге, це сільське господарство. В складі делегації був Леонід Канівець і Анатолій Цилюрік. І Анатолій Васильович провів певні переговори з керівниками підприємств, які ми відвідували. Це і потужний такий, знаєте, комбікормовий завод, там, де випускають необхідне все для, для коров, для свиней, там всі ці суміші. І я вам скажу, це українсько-голландське підприємство. Голландці запровадили своє обладнання, комп'ютерне обладнання, тобто це підприємство вищого такого рівня. Ми були підприємством, які опікуються питаннями сільхозтехніками, запчастини. Я вважаю, що це перспективний напрям. Також перспективним є обмін своїми знаннями, напрацювання медичної сфери і особливо в питаннях, які пов'язані з наданням психологічної допомоги демобілізованим хлопцям, які повернулись. У них розгорнуто відділення психологічної допомоги, і ми домовились про те, що нашим хлопцям, які демобілізувалися, також будуть надавати сприяння, щоб вони виїжджали туди, проходили допомогу певну медичну, і вже лікарі між собою працюють, головні лікарі. Така ж робота буде проходитися по обміну кращими практиками Центру первинної медичної допомоги. Освіта – дуже важливий напрям роботи, який пов'язаний з обміном. Ну, на сьогодні до нас ніхто не приїде, я маю на увазі під час бойових дій, але наші дітки, я впевнений, що вони будуть мати бажання поїхати подивитися цей мальовничий край, пожити в сім'ях. Там люди дуже добрі, готові приймати наших дітей, щоб вони знайомилися, знаходили друзів для себе, туристичні візити, екскурсії. Тобто цей напрям дуже чудовий. Питання соціальної сфери. Ви знаєте, я так, скажімо, вивчав їхні практики роботи з сім'ями загиблих, пропавших безвісті в полоні. Вони моніторять, моніторять нашу роботу в цьому напрямі, і те, що ми створили комітет матерів загиблих, сімей загиблих, пропавших безвісті в полоні, для них це Дуже важливо, і вони хочуть також обмінятися ми нашими практиками кращими, як ми працюємо, що ми над чим працюємо. Там багато дуже роботи. Це та категорія, якій потрібно приділяти саму велику увагу. Окрім того, це питання створення ветеранських організацій, тому що багато хлопців, які воюють, і в тому числі на Харківщині, і у нас в Золочеві були Золочівські громади, і навіть є замкомбата, майор, який загинув у нас в Лудах, він там похований. Ми показали алею на фотографіях алею загиблих, вони показали, яка у них там, як краще зробити таким чином, щоб віддати шану пам'яті загиблим хлопцям. Дуже важливим є питання, пов'язане з культурою, тому що Західна Україна, їх свої традиції, у них вони проводять і вечорницю, різні такі культурні заходи. У них чудові поети, Іван Франко мешкав в Золочеві. Я вважаю, а у нас Сковорода похований і тут писав свої твори. Всі ці напрями соціально-економічного розвитку, вони вкрай важливі. Інша справа, що на сьогодні йдуть бойові дії у нас в громаді, ми прикордоння. Візити сюди делегацій таких широких вони не планують, але в подальшому допомагати нам вони будуть. Кожний напрям, про яку я говорив, обов'язково будемо готувати візити в Золочів, щоб начальники управлінь, служб, відділів побували там, тісні контакти встановили там, обмінялися практиками кращими. Я вважаю, це дуже-дуже потрібна робота. І наприкінець хотів сказати, у Золочівської громади, як прикордонні в Львівській області, ну не прикордонні, а як прикордонна Львівська область, гарні стосунки є і з поляками, і з німцями. Проводиться певна робота в напрямі міжнародно-технічної допомоги. Ви ж розумієте, що сюди на сьогоднішній день Служба безпеки різних проєктів нікого не направить. Ви, ви ж бачите, навіть ті Червоний Хрест тут на сьогодні, вони нам допомагають, але вже так активно, як, скажімо, в прошлому році вони самі безпосередньо не приїжджають. Тому ми проводимо цю роботу разом, ми не, темпи не, не, не зменшили, але безпосередньо приїзд сюди представників їхніх, це є небезпечно. Ну, уявіть, сьогодні, вчора одинадцять кабів упало в Золочів, ну, є проблема.
Не рахуючи шахедів. Дякую, Віктор Миколайович. Я думаю, що наші земляки з історичної батьківщини Золочева Харківського нам допоможуть, і ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава! До нових зустрічей. З вами був Віктор Миколайович Коваленко і Василь Мірошник. До зустрічі.